Слава нашому Господу, що ми всі здорові, живі і слава Бога. Основне, що ми славимо Бога. Брати і сестри, бо є такі хворі, що вже не можуть славити Бога. Уста не можуть навіть відкрити, а ми славимо Бога. Вже велика слава Богу, друзі дорогі. Так як у нас час скорочений, я буду читати Слово Божє. Ви знаєте, я не раз думав, не раз я думав, що случається горе, біди, хворих багато, матерів виносять мертвих, вкидаючи своїх діточок, які плачуть, чоловіків виносять хворих, діти плачуть за батьком, ридають. І не раз серце вжимається, так вжимається, що кажеться, а що так, Господі? Що, Господі? І ви знаєте, що є один гріх, яким ми навіть не, не, не задумуємося над цим гріхом. Представляєте? Не задумуємося. У нас неділю спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. І це важливо подумати над цим гріхом. Як Слово каже, исследуйте себе внимательно. Бог или ви. Я читаю Слово Боже, де написано Євангелія від Матвія, для скорочення читаю чотири стишка. Начнет бить товарищей своих, есть и пить с пьяницами, то придет господин раб, раба того, и в день, который он не ожидает, и в этот час, который и не думает, и рассечет его, и подвергнет его одной участи. Слухайте внимательно, одной участи с, с лицемерами, там буде плач і скрежет зубов. Одной участи з лицемерами. Там тут вспоминається гріх п'янство, другі гріхи, другі гріхи, другі гріхи. І тут вспоминається один гріх, де розсічет і подвергне одної участі, одна участь, що п'яний, що робить гріх, беззаконня різне, постидні гріхи, одна участь буде його лицемерами. Знаєте, лицемерний гріх – це дуже коварний гріх. Це дуже Такий гріх, який проходить в серце людини, в розум людини, і людина не замічає. Це дуже противний гріх, гріх лицемерія. Коли ми візьмемо навіть Євангеліє від Луки, від Матфея, там можемо назвати дванадцять, двадцять більше місць, де Христос казав: горе вам лицемери, горе вам лицемери, горе вам лицемери, небо і земле вмієте розлічати, а время моє посещення не знаєте. От. Горе вам, лицемери, що і ходите, і молитеся, а в, а в середині повне хищення гріха і там всякого мало, я кажу своїми словами, і беззаконня, і так далі. Гроби украшені, горе вам, лицемери. Ну, коли б навіть одного Євангелія від Матвія і від Луки почитати так, якщо читається Слово Боже, то більше двадцяти раз Христос сказав: горе вам, лицемери. І написано навіть книга Іова: лицемер не прийде по лицу Господа. Боїться. Бачите? Лицемер не прийде навіть по лицу Господа. Не може прийти. Друга книга Іова, теж місце Іова написано, восьмий розділ, тринадцятий стишок. Надеясь на лицемера погибает. Таковы у всіх дороги, забуваючи Бога. Бачите? Друзі дорогі. І тут не, і за п'янство не можна, навіть нічого не сказано за все. А от на все лицемер, друзі дорогі. На все гріх лицемера, друзі дорогі. Написано в Божому: лицемер, ти бачиш порошинку в другому оці, а в своєму оці бревна не бачиш. Так буває в нашому житті, брати і сестри. Так буває в нашому житті, що ми це робимо і не бачимо. Ви знаєте, я десь сімдесят четвертого, шістдесят п'ятого року вже був благовісником, по церквах їздив з братом Грицем Хопнівським. Багато народу сповідало, які тільки гріхи. Но за лицемерие ніхто не сповідувався. Представляєте, я не пам'ятаю навіть, щоб хто за лицемерие гріха ісповідав, не пам'ятаю я. За тільки багато років свого служіння я навіть не пам'ятав, щоб хто прийшов і сказав, у мене гріх лицемерія. Брат, сестри, це біда дуже. Це наша насущна біда, де я сказав Священне Писання, що лицемер не прийде при лице Господа.
А якщо в нас воно є в нашому серці, то нас Бог чує чи не чує? Ні. І часто, брати, сестри, можна подумати, а чого ця сестра загинула? А чого той брат помер? А що? Ну, я й не пам'ятаю, які були гріхи в мене, я не знаю, в чому сповідуватися. А за лицемерие мовчить. Мовчать, брати, сестри. А Бога це великий гріх. Бога це є великий постидний гріх. Даже Іуда цілував Ісуса Христа лицемерієм. Учитель Раві, казав він. Бачите, і цілував його, предавав його свого учителя. Брати, сестри, часто ми можемо і приветствувати брата, часто можемо приветствувати сестру, а в серці мати, в голові нашій повно лицемерія. Куди ми йдемо тоді, а? Скажіть? Яка наша дорога? Скажіть, пожалуйста, а? В неділю спомин смерті Господньої, і ми так багато з цим гріхом і споминаємо смерть Господню, а вони ці гріхи є, є і множаються, і не бувають. Ви знаєте, скільки було благословення Господнє, аби весь народ Божий покаявся цьому гріху, покаявся цьому лицемерії, друзі дорогі. Скільки Бог дав благословення в сім'ї наші, в родини наші, в церкви наші, друзі дорогі. Написано, коли ти молишся, Христос каже, то не будь як лицемер. Так ми повинні молитися перед Господом і, і не бути лицемерами, а відкривати своє серце в простоті, у душі, в серці нашому. А скільки ми молимося і лицемерами, встаємо з колін лицемерами, йдемо зібрання, зібрання лицемерами. І цей гріх постидний може завести аж до преісподньої, де сказав Христос о одної участі з лицемерами в тьму внешню, там, де плач, скрегіт зубів. Що це робиться, брати, сестри, а? Хоча браття пам'ятають, коли хтось ісповідувався за лицемерие. Хай скажуть перед вами, брати, сестри. А сьогодні ми часто будемо, а чому мене Бог не чує? Я молюся, Бог не, не чує. Я молюся, а Бог мене не оздоровляє. Брати і сестри, пора уникнути себе і в Слові Божому. Тоді ми побачимо, як нас Бог благословить благодаттю своєю. Звісно, це тільки я малий-малий офаток сказав за цей гріх. За його можна говорити час, два і день за цей гріх, брати і сестри. Що він робить? Скільки гріха, скільки пустини, скільки біди, скільки гора приніс і несе цей гріх лицемерія.
Брати і сестри, дав нам Бог сьогодні знайти ці гріхи в своєму серці. Дав би нам Бог, щоб ми зустрічали цю гарну подію в неділю, смерть Господа Ісуса Христа, це свято, щоб ми без лицемерія. Тоді нас Бог почує і Бог благословить. Тоді менше буде біди, гора і в страні, і де тільки, брати і сестри. Де народ буде Божий буде молитися, Бог почує. А ми будемо задати питання, а чого Бог не чує? А що такі біди? Друзі дорогі, шукаємо Господа в своєму серці. Бачите, оці я держу ці записки. Тут горе є, біди, нескінченні стони, безсонні ночі, сльози, ридання. Вони були прочитані. Я вірю, брати і сестри, що багато цього є. Може, хто не, не написав, а може, хто постидився написати, а може, хто не мав ручки чи бумаги, то піднесіть руки, щоб за вас помолитися. Можете підняти руки, я роблю паузу. Є, слава Богу, брати і сестри, слава Богу. Я вже за хор не озирався, вибачте. От. Ми будемо молитися, щоб Бог очистив, щоб Бог нас оправдав, щоб нас Бог милував, щоб казав Давид: сотвори во мне, Господи, чистое серце и дух правый обнови внутри меня. От дав би нам Господь, щоб наші серця були чисті, і дух правий, щоб був внутрі нас. Побачили, які би благословіння, як Бог нас би чув би, як би нас Бог благословив би. Йому слава. Амінь. Молимося.